Доброго дня, шановні пані і панове, і панянки. Ми всі знаходимося у Львові. Отже, кожна жінка, яка потрапляє у Львівську область, автоматично стає пані, тому я так вітаюся. Що сьогодні буду вам показувати? Стовпчик термометра опускається вниз. Це означає, що з футболок ми дуже швидко перейдемо на речі, які мають більш подовжений рукавчик. Тому буду показувати вам сьогодні такий предмет одягу, як лонсливи. Що ж таке лонслив? Це та сама футболка, тільки з довгим рукавом. Тобто вона більш тепліша за рахунок подовженого рукава. В наші, нашому асортименті зараз ось це от всі лонсливи, які є, я їх сюди вам відібрала. Зазвичай лонсливи є, виготовляються з тонкого трикотажу, який іде по фігурі, але є і виключення. Показую вам ось такий лонслив зі сітки, це якраз і є це виключення. Тонесенька сіточка, окантована сріблястою окантовочкою. Це єдиний лонслив, він дуже класно пасує під піджаки. А тепер до нових надходжень. Ось така моделічка. Ось така моделічка в білому і чорному кольорі зі стяжкою. Ось тут її можна зробити коротшою, можна довшою. В тоненький рубчик, вона вже йде утеплена, розміра ес ка ем ка, її ціна шістсот дев'яносто п'ять. Тому дуже вас чекаю за новими лонсливами в цій модельці. Наступна моделічка в чорному і білому кольорі, ес ка ем ка ел ка, має ось такий виріз. Ціна цієї модельки п'ятсот дев'яносто п'ять. Всі вони зроблені з трикотажного полотна, у всіх у складничку є котон. І ось такі класичні неутеплені на вже модельки у трьох кольорах. У чотирьох кольорах. У світлому. Ось такі ес ем ел в розмірах в нас. Ціна цієї моделічки триста п'ятдесят гривень. Так, і моя улюблена моделька, на яку я дуже чекала. Ось така в полосочку. Вона йде з опущеним рукавчиком, вона вже йде повномірна, ес ем ел ікс ель. Ціна її тисяча триста дев'яносто, прекрасний складничок. Дуже гарно вона комбінується з спідничками і штанами-джогерами. Складничок там сімдесят котону, двадцять поліестеру, п'ять еластану. Тому запрошую вас на примірку у шоурум. Якщо ви прийдете до нас у Львові, я з радістю вас буду обслуговувати. Також ви це все можете замовити на нашому сайті модна казка крапка ком крапка ю а.